Вітаю, компанія «Автопарк». У нас нове чудове надходження Hyundai Tucson дві тисячі двадцять другого року випуску з бензиновим двигуном об'ємом два і п'ять на передньому приводі та з автоматичною коробкою передач ось в такому чудовому сірому кольорі. Автомобіль до нас приїхав з Америки, пошкодження були по типу град. Автомобіль весь у рідній фарбі, все повитягували. Єдиний залишився нюанс по, задній, по задньому правому крилу, ось в такому воно виді, ну, типу легенька м'ятина. Але так автомобіль увесь е, у рідній фарбі. З технічного боку вона обслугована, готова до будь-яких перевірок на станції. По ходовій частині немає ніяких нарікань, по салону, до речі, нічого не тарабанить. Один власник, автомобіль готовий до першої реєстрації. Давайте перейдемо до багажного відділу. Ось так у нас виглядає багажник. В принципі, ну, є такі царапинки, але то не критично. У нас також є докатка, місця тут дуже багато. Ну і шторка також з приємного, все є, все як потрібно. Давайте перейдемо до салону та до комплектації. До речі, тут нас зустрічає безключовий доступ. Позаду у нас ось такий стан салону. У нас тут текстильний чорний салон. Е, нема ніяких подряпин, пропалень, дірок і так далі. Є килимки також по всьому салону. По стелі також немає ніяких нарікань. Перейдемо на передній ряд. Ось так у нас виглядає бокова підтримка водійського сидіння. Шкіряний руль. Ось в такому стані, ось одна коцка є, в принципі, все. Датчик світла, датчик дождю. Ціна автомобіля двадцять п'ять п'ятсот, вісімдесят сім тисяч кілометрів пробігу. Мультикермо, підрульові лепестки, також підігріви передніх сидінь, роздільний клімат-контроль, підігріви. Все повністю по салону працюють. Є камера заднього виду, сенсорний широкий дисплей, CarPlay, Android Auto, в принципі, все, що потрібно для комфортного пересування. Давайте перейдемо до підкапотного простору. Ось так у нас виглядає підкапотний простір. В принципі, в нормальному стані, без ніяких підтікань і так далі. Тож, друзі, запрошуємо вас на тест-драйв за адресою Сумська, два, місто Київ. Автомобіль можна придбати за готівку та в кредит або лізинг. Усім гарного дня!